Ми продовжуємо збір на Харків речей, які необхідні людям в Україні. Хто може, долучайтеся, будь ласка, до нашої ініціативи, бо 15 числа, 15 листопада буде їхати транспорт в Україну, і ми ці всі речі відправимо потребуючим. Кожен день до нас приходять люди, які приносять всякі потрібні речі для людей, для Харкова. І, зокрема, сьогодні теж до нас завітала пані Аліна. Я попросив, щоб вона все-таки знялась в цьому маленькому такому відеоролику, щоб показати, що люди в Бидгощі з України дуже активно долучаються до цієї допомоги, і ми вас теж просимо до неї долучатися.
Всім доброго дня, мене звати Аліна. Будь ласка, люди, хто чим може, це ж для нас, це для нас найкраща допомога. Хто які може речі, маленькі, дорослі, не потрібні. В кожного в нас в шафці лежать якась зайва непотрібна кофтинка, якісь штанці. А це для нас, для Харкова, це дуже потрібно. Будь ласка, приносьте хоч маленька поміч. Це буде для людей найближче до серця і найважніше, те, що ми можемо для них зробити. Приходьте, це супер!
Все, дякую.